Друзі, всім привіт! І у нас на перегляді сьогодні дуже-дуже класний мінівен, який ми привезли знову із Швейцарії. Тільки-тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль не зареєстрований ще, тому бачите, номерів немає. Але в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання три з половиною тисячі гривень. Ви офіційно заплатите в МРЕО. Зараз покажу, як цей автомобільчик виглядає ззовні, <clears throat> всередині. Технічно все, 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 все розкажу. В дуже, в дуже класному стані, вам чесно скажу. Це рестайлінгова модель дві тисячі одинадцятого року випуску. Із двигуном один і вісім M P I, атмосферний бензиновий двигун. Той самий-самий-самий правильний, який самий дефіцитний, тому що всі хочуть такий двигун, їздять на ньому, ставиться газ без проблем і недорого. Він динамічний і економічний. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Дивіться, в якому стані бампера, кузов. Ну, в Швейцарії ви знаєте, що автомобілі, як правило, одні з найкращих попадаються. Там всі обслуговуються на, на сервісах правильних, хорошій комплектації, невеликі пробіги. Так, резина зимня, але в хорошому стані, дуже хорошому стані. І тут у нас так, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять. Рижиків, ржавчин, там, якихось дефектів по кузову немає. Особливо по металічним деталям. Спеціально показую вам знизу, тут де завжди там болячки, слабі місця, але ж ви знаєте, що десь з дві тисячі дев'ятого року кузов став кращий Опелів. Особливо в Opel Zafira. І ми привозимо Opel, і тільки Opel Zafira, і тільки з двигуном один і вісім. Тому що це золота середина. Мінівен, двигун, надійність, комфорт, економічність, практичність і безпроблемність. Ось так виглядає автомобільчик.
Градом нічого не побито. Скло одинадцятого року. Техпаспорті у вас буде дві тисячі одинадцятий рік. Рестайлінг, бачите, великі дзеркала, бампер, решітка трошки інша. І ось тут панель центральна, бачите, така чорна, чорний рояльний лак. І руль так, так же само. Ось документи, ось бриф швейцарський. Автомобіль був на балансі фірми Little International V M B із Цюриха автомобіль. один і вісім бензиновий мотор, дві тисячі одинадцятий рік. Митна декларація, сертифікат, весь пакет документів є. При купівлі ми робимо ще договір купівлі-продажу, акти, все-все-все. Можна їхати в будь-який регіон і ставити автомобіль на облік. Показую стан карт, двері, пластик, резинки, пороги, крісла. Є підлокотник центральний, є ось тут АОКС, монітор, шкіряний руль, мультируль, управління бортовим комп'ютером, магнітолою. Такі козирки з двома лампочками теж практично. Йдемо далі. Да, ззаді тоніровка. Це плюс. Карти дверей.
Живе звучання улюбленої релакс-музики.
Салон трансформер, дуже багато місця, справжній семимісний мінівен.
Теплий вечір.
Оцей диван двигається вперед-назад, і тут можна підняти ось так, дивіться. Раз.
Пригадати радості мирних вечорів.
Потім можна подвинути.
Теплий вечір.
Зараз покажу, як аж, аж сюди ось так ось два. Спинка регулюється по наклону. Там повноцінні два місця, дорослі без проблем поміщаються.
У повторі щосуботи з дев'ятнадцятої нуль нуль. Теплий вечір. Наживо на Радіо Рокс.
Ось це мені дуже подобається, практично правильно. Нажимаєш і нічого не падає, а плавно опускається.
Звичного маршруту і безліч Неймовірних історій чи не на кожній із вулиць та
Багажник величезний, що скласти ці два крісла задні. Можна окремо одне скласти. Ось стан. Потолок не провисший, бо це буває у пилів. Так, з цієї сторони карти. Порог, резинки. Стан салону. Акуратний стан салону. Чистий, акуратний.
Років надійності.
Водійська сторона
двадцять років будівельна компанія «Інтергалбуд» створює комфортне житло для українців.
карти.
Щоб здійснити вашу мрію про власну домівку, обирайте нову квартиру в Києві та передмісті від тридцяти трьох тисяч за метр квадратний.
Водійська крісло, гляньте, воно тут акуратне, не продавлене нічого. Чисте.
Або ж скористайтесь державною програмою «єОселя».
Стан руля. Трошки сонечко нам засліплює, але ж все рівно видно, гляньте, шкіряний руль, він як новий.
«Інтергалбуд». Будуємо мирне майбутнє разом.
Круїз-контроль.
Ідеальним доповненням для свого авто є якісна акустична система. Мережа магазинів «Автобаза».
Зараз заведемо, подивимося технічно.
Шумоізоляція, сабвуфери, магнітоли – все, що стосується звуку. Мережа магазинів «Автобаза».
Так, заводимо. Без проблем завелась машинка. Клімат щелкнув, включився, холодом дує, теплом теж. Зараз все виключив поки що. Подивимо. Ну, показує, що не пристебнутий на ручнику автомобіль і відкрита дверка. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Двигун зовсім не чуть. Ну, зовсім не чуть. Наскільки рівно і тихо працює. Ідеальна робота цього двигуна. Ось робота двигуна. Нічого не тарахтить. Рівненько, тихенько працює.
Це один із кращих двигунів джі емовських, опельовських. Він ставився на всі Опеля, Astra, Vectra, Zafira, Signum. На Саби ставився, на Альфа Ромео ставився, на Шевролети ставився. Ну, топовий, я, я вважаю, це топовий двигун. сто сорок кінських сил, динамічний а, і економічний. Тут п'ятиступка, друзі, траса шість літрів розхід палива. Змішаний цикл сім і чотири і місто дев'ять і дев'ять, ну десять літрів. Ось розхід палива. Поставити газ, десь буде плюс десять-п'ятнадцять відсотків газу. По вихлопу, дивимось по вихлопу. Тут все добре. Тут все добре, ось. Ні парів, ні димів, ніде нічого немає. Ось так виглядає знизу машинка. В принципі, багато чого показав і розказав. І детально по цій машині. Я думаю, вам зрозуміло, є сенс їхати на перегляд цієї машинки чи немає. Ще добавлю, що у нас є програма лізингу, кредиту, трейд-ін, обмін. Це в нас всі ці програми працюють. Автомобіль знаходиться на нашому автомайданчику в Київ, окружна дорога, Зодчих п'ятдесят чотири. Це Софійська Борщаговка в районі Обойного ринку. Хто зацікавлений, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. В будь-який момент, в будь-який день, субота, неділя, кожен день працюємо. І поставить на облік теж допоможемо швидко, якщо комусь потрібно, немає часу. Без проблем. На цьому, друзі, все закінчую. Жду вас на перегляд, на тест-драйв. Дуже-дуже достойний варіант. До зустрічі!